День добрий, шановні друзі, недруги, вороги та так, хто поряд. Вирішив, поки дали світло, зробити невеличке відео. Ніяк не доберусь до сонячних панелей. Але давайте зараз я вам не буду розказувати. Це з УПСа Д Б Ж, е, який на шістсот вольт ампер, його проможність така. І якось тут в мене виходить, що я два відремонтував, а цей вже, як ви бачите, ось тут лежить купка. Згоріли усі транзюки, Т Л, Л М, ще один польовик. Усе перепровірив, усе ціле, але чомусь горів. Це я вже потім, як буде час, я його дороблю, бо скажу одразу, немає ніяких тут моментів цікавих, щоб можна було вам запропонувати. Якщо потрібно буде, то я тоді виложу. Фільм я вирішив зробити, він більше як такий лайфхак, як відремонтувати швидко. От я маю отакі ліхтарики. Давайте я трошки ближче зроблю. Ось так. Хай буде так. Якось ви бачите, тут ось така фігнюшка стоїть. А тут я вже зробив таку фігнюшку. Що виходить? Е, з часом, ну, він в мене, оцей ліхтарик, вже, ну, мабуть, років п'ять-сім. Використовую я його цілодобово майже. Стоять акумулятори. Дуже вигідна була покупка, тому я тут маленькі е, замінив. Зараз я покажу, щоб ви вже зрозуміли. Ось стоять різні, які були тут у мене акумчики маленькі три А. Я їх сюди і поставив. Вистачає майже на цілу неділю. І якщо так, я у частному секторі, то виходить, що туди підсвітив, там підсвітив. Якщо щось ремонтую, то в мене є е, трошки інші приладдя. Є ось таке, на башку треба вдягати, не дуже зручно. І маю ось такий чудовий ліхтарик на магніті, де треба причепив і спокійнесенько собі ремонтую те, що треба у хаті.
Це якщо комусь щось треба, може згодиться. Тому в мене дуже муляло, коли від, вже від старості ось почала оця гумка виходити з ладу. Спершу е, зробилася отут така діра, не дуже для мене приємна. Я вирізав е, шматочок шкіри, приклеїв і деякий час користувався. Ну, було зручно. Потім відвалилось напроч усе, бо попріло і вже прийшов час його міняти. Щось робити тут таке я не став, тому що я зробив? Я взяв, е, звичайно, звичайнісіньку гуму від авто і вирізав собі ось такий, таке кільце. Кружок, кільце, бляха-муха, як згадати, хай буде так. Е, робиться дуже, от взяв шайбу, обвів, вирізав ножицями. І, як ви бачите, отак, давайте, а, нема чим підсвітити. Ну, отак от буду вертіти. Дуже зручно. Вже користуюсь майже тиждень. Нічого тут страшного нема. Поставив на місце оцієї, яка була трошки випукла. Ну, вона, вона в мене не так стирчала, тому зручно стало. І, як ви бачите, от ліхтарик дуже класно працює. Він від влаги захищений і, скажу одразу, ну, дуже приємно користуватися в алюміній. Ну, а це я, хто мене вже багато знає часу, я роблю всілякі приманки для рибалки, і це ліхтарик такий ультрафіолетовий для того, щоб в мене лак та е, смола епоксидна е, скоріше загустіла. Використовую оце, отакий ліхтарик. Ну і оце майже все. Ну, а цей ліхтарик, як я вже казав вам, як працював, так і працює. Ніяких нема тут проблем. Єдине, що я зробив, поставив е, трошки інший світлодіод дружині, щоб було зручніше. Ну і все. Так що ось таке коротеньке Поки на голову нічого не прилетіло і світло п'ять годин буде, я от встиг вам розказати, що і як треба. Тому дякую. Е, а що стосовно ДБЖшки чи УПСа, як його хто хоче, так і дразнить. Я потім, якщо треба, я зроблю, бо я переробив е, під акуми на тридцять два ампера, які я маю, було, я показував відео. І він у мене стоїть, е, дає напругу на роутер і на док-станцію. Ну там близько двадцять п'ять ватт вкупі так, така потреба, тому його вистачає майже там на двадцять годин. От. Я його раз в два дні підзаряджаю трошки, а включаю напряму для того, щоб було е, живлення. А у дружини стоїть інший такий, е, він близько триста ватт. Ну, якщо ви розумієте, ось на упакуванні маркування написано шістсот ват. Це вольт-ампери. Беріть і діліть, это, діліть, як то? Ну, добре. Хай по, по, поділити на половину і буде його потужність близько триста ватт. А у дружини ноутбук потребує разом з зарядкою десь близько шістдесят ватт, ну, коли сімдесят. Якщо я ставив інвертор на півтора кіловата, то разом з інвертором ноутбук брав близько п'яти ампер. Ось і все. Так що дякую вам, велике спасибі. До зустрічі. Буде світло, я потім заряджу камеру добре, акум, і вийду в двір, почну з сонячних панелей, а потім будемо, буду відповідати на ваші запитання. Дякую вам, друзі. До зустрічі.